Службі так у нас база дорог, рукавицями, це все.
Минулого тижня за участю керівників підрозділів інспекторської групи служби охорони праці, ППО ХАЕС та представників загальностанційного оперативного персоналу були підбиті підсумки заходів, організованих в рамках проведення днів охорони праці.
Ще раз наголошую, що зокрема всі дні це наша перевірка, вона проводилася за участю керівників
Під час проведення відповідних заходів у червні цього року виявлено 203 невідповідності, 36 з яких було усунуто в ході перевірки.
відповідностей за червень 2000, також пил, відшарування і уголу біля там,
Начальник служби охорони праці Хмельницької АЕС Леонід Волков наголосив на важливості дотримання санітарно-гігієнічних норм та правил у підрозділах підприємства, усвідомленого підходу при облаштуванні робочих місць для персоналу, а також дотримання усіх вимог при організації та виконанні робіт на висоті.
скажімо так, не випробовувані, виявлено 203 невідповідності, з них 30 власників території, будівель, не бюджет по комплексні заходи на 24 це відбувалося в період проведення днів охорони Під час днів охорони праці
Особливу увагу при виконанні робіт слід приділяти і використанню працівниками засобів індивідуального захисту. Серед питань, розглянутих під час наради, було і питання збору макулатури.
за результатами перевірки розробки Хочу також різні нині там стоїть
Кожен цех та відділ повинен мати спеціально відведене та позначене місце для збору таких матеріалів і згідно організаційно-розпорядчих документів раз на місяць здавати їх в установленому порядку.
випадку порушень взяті пояснення, але ті всі наші ленточки, так, секція рук, вимірювання температури, застосування, використання засобів індивідуального.
Працівники повинні пересуватися територією підприємства робочими маршрутами, а відповідальні особи мають стежити, аби вони були безпечними та облаштованими згідно вимог.
Тут і грошей вкладати не потрібно, просто навести на місцевих інженерів з охорони праці.
Низка зауважень, наданих підрозділам, наразі усувається, а виявлені порушення не потребують організації додаткових заходів та вирішуються в робочому порядку.
До охорони праці ви маєте протягом не тільки 3 дня, а це постійно на пісочний час голови. Ну, це неприпустимо.
Крім того, під час наради було зазначено, що з 1 липня нинішнього року скасовуються карантинні заходи, пов'язані з пандемією коронавірусу COVID-19, в тому числі і масковий режим.
89%, з них 92%. Час днів охорони праці. Що стосується кодексу корпоративної етики.